Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Ну що ж, друзі, за вікном маємо осінь. Сьогодні доволі прохолодно, волого після вчорашнього дощу. Проте ранковий туман додавав легкого шарму. Природа довкола починає поступово змінювати свої барви. В хід уже пішли теплі речі з гардеробу, та все ж потрібен час, щоб адаптуватись до нового сезону. Значно менше людей прогулюється містом. Літні тераси кафе та ресторанів нині пустують. А ще зовсім недавно тут було дуже людно. Та поки вони чекають тепла бабиного літа, перехожих приваблюють яскраві вітрини кондитерських та пекарень. Звісно, я не змогла пройти повз. Я часто заходжу в пошуках нових смаків, щоб потім відтворити їх на своїй кухні. Покажу вам трішки асортимент однієї з кондитерських в центрі міста. Собі я замовила пиріг з чорницею. Але в цьому я трохи дала маху. Пиріг, звісно, був смачним, але синім відтінком посмішки я виглядала досить кумедно. Ми з вами обов'язково побуваємо в німецьких бекерай, тобто пекарнях, та подивимося на їхній асортимент випічки. А поки що дякую за перегляд, до зустрічі!